Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота. Живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в своїх прийнятих твердих рішеннях. І хотів би ще додати, бо рішення тверде – це добре, але це ще не все. Бо прийде спокуса, прийде поганий настрій, прийде, я не почуваюся, не чуюся, не відчуваю. І, власне, для цього всього потрібна дисципліна. Бо тверде рішення без дисципліни довго не триватиме. І ти зламаєшся, тебе сатана зламає, здашся. Ну, він так все зробить, нібито ти здався. Але там він буде. А чому? Тому що ти не мав дисципліни. Що таке дисципліна? Це коли маєш ціль, маєш мрію бути святим, ставиш ціль собі, викорінювати то, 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 поглиблювати та, та, то, пізнавати то, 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 то ти поставив ціль, прийняв конкретне рішення, тверде рішення іти до цієї цілі, бо твоя ціль святий, стати святим. Слава Богу, маємо купу практик, купу святих передань, святих життя святих, де можемо знаходити собі ці цілі. Власне, і цей стиль життя переймати на себе, і потім треба дисципліна. Дисципліна – це ще, якби тверде рішення, це є 80% успіху, а ще 20% – це дисципліна має бути. Має. Бо без дисципліни, ну, неможливо, неможливо. Дисципліна – це тоді, коли ти без настрою чи з настроєм береш і робиш. Чи чуєшся, чи не чуєшся, береш і робиш. Оце є дисципліна. Тверде рішення це робити. Мати конкретно. Маєш конкретну годину на молитву, ідеш і молишся. Не чуєшся, чуєшся, ідеш і молишся. Ідеш і там. Зазвичай так є. Перед молитвою ти не чуєшся. Ну, такі дні є, коли ти взагалі не чуєшся. Ну, я не кажу про хворобу, коли ти захворів, там лежиш з температурою 38, то вже лежи, та, помолишся в постілі. Але в ім'я Ісуса Христа відрікаєшся тої хвороби і зціляєшся. Йдеться про те, коли ти не чуєшся в плані, що поганий настрій маю сьогодні. А знаєте, у нас цикли такі. Поганий настрій, хороший, поганий, хороший настрій. І то постійно змінюється. Як мені казала моя кохана, то чоловік проходить цей цикл за місяць, в часі поганому, в часі хорошому. А жінка проходить в цьому за день. В неї Ми, чоловіки, так плавно опускаємось, потім плавно підйом маємо. А жінки, вони кожен день у них отак от. Тому, власне, якщо ми будемо вестися за цим настроєм, за цим станом, який отакий, як не знаємо що, недисциплінований, не контрольований, то важко буде витривати в своєму рішенні. А витривалість – це є дисципліна. Бо коли ти витриваєш, ти дисциплінуєшся. І завдяки дисципліні ти витриваєш. <laughs> Це як одна і та ж річ, тільки різні слова, різна це, але та сама річ, та сама. Тобто конкретно рухатись в одному напрямку. Конкретно. Без «я не хочу, я не можу, сьогодні не такий день, сьогодні дощ іде, сьогодні ще там щось». Постійно буде щось. Тому це є витривалість. А дисципліна. Дисципліна дуже важлива. Дуже важлива. Не маєш дисципліни, не дойдеш до свого рішення. До твердого рішення, до свого, ти не дойдеш до своєї цілі, якщо не будеш мати дисципліну. Ви скажете, а де тут Бог? Бо 100% вже закрито. Ну, твоїх 100% і моїх 100% це 0,00001 у Бога. Тому я кажу тільки про те, що від нас залежить для того, щоб рухатись до святості. А, звісно, Бог буде тебе в цьому благословляти 300, 400, 500%, 3000% давати, бо ти вже по благодаті. Якщо в тебе вже є думка і мрія стати святим, то це вже Бог по благодаті тобі її дав. Розумієте? І Він хоче, щоб ти також старався, щоб ти докладав зусиль. Не так, що тобі все дали, бо якщо тобі все дадуть, то не буде ціни тому. Пам'ятайте, що коли комусь щось дарять просто так, то і ціни немає. І, на жаль, так вийшло, що Ісус нам подарував спасіння безкоштовно, але більшість не ставить цьому велику ціну. Розумієте? А якби спасіння треба було там купляти, заслуговувати, то була б ціна. Ну, так у нас влаштовано люди. Тому Господь так і зробив, що Він дав безкоштовно, але є ціна, є ціна. А ціна – це смерть Ісуса Христа. Це висока ціна. Це висока ціна. І Господь нам каже, ставить високу планку, що найкраще померти за того, кого ти любиш. І Ісус помер за нас, бо Він любить нас.
Висока ціна і дуже недооцінена. Дуже недооцінена, ну, бо люди зараз собі можуть спокійно казати, та він там колись помер за когось, а я тут при чому? Я зараз живу. Ісус же ж не прийшов сьогодні за мене померти. Ні, Він помер за тебе. За тебе, і це треба прийняти. Цю таку благодать, прощення треба прийняти даром. Прощення дано даром, але за своє життя і за твоє благословіння ти маєш боротися за життя тут, на землі. І щоб бути в цьому спасінні, в цій благодаті переживати, постійно треба витривати в дисципліні, постійно ходити до сповіді, постійно змінюватись, перемінюватись, навертатися. Це є життя християнина. Нема кінцевої точки. Не можеш прокинутися і сказати, я святий. Після кожної сповіді ти святий. Ти виходиш після сповіді і 5 хвилин ти святий. Може менше трохи, поки не почав лукаво дивитися на когось, або заздрити, або ще щось. Ну, але зрозуміти, що завжди є що викорінювати, завжди є де перемінювати, завжди є де стати краще. То на тому і покликані, щоб в дисциплінованості, в витривалості йти до конкретної святості. Маю надію, що зрозуміло якось так пояснив. Не дуже, не дуже складно. 16 серпня 1984 рік. Дорогі діти, прошу вас особливо з цієї парафії жити згідно з моїми посланнями і передавати їх усім, кого б ви не зустріли. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Це вже послання йде конкретної місії. Конкретної місії. Хто зараз каже, що не знаю ніякої місії, не знаю, що мені Бог каже. Ну от Марія просить тебе сьогодні, передай послання. Передай послання тому, кого зустрінеш сьогодні. Може, це твій приятель, а може, це незнайома людина. Це буде у нас на практику – передати послання. А можеш передати це відео, бо тут послання я зачитав. <laughs> Так будемо розмножувати християнський контент. І Марія каже, дорога дитина, дорогесенька моя, скарба мій, скарби моя, дорога моя дочка, син, прошу тебе, особливо, особливо в твоїй парафії. Ну, бо то послання було до цієї парафії, але це і стосується кожного. Зараз вже це стосується кожного. Жити, прошу тебе, дитинко, жити згідно з моїми посланнями і передавати їх усім. Передавати їх усім. Ой-ой. Тут бачите слово «усім». Не тільки невіруючим, безбожникам, а усім. Буквально усім. І християнам, і нехристиянам, і мусульманам, і всім, кого тільки зустрічаєш, усім. Кого б ти не зустрів. Кого б ти не зустрів.
Зустрів когось, передав послання. Не зустрів когось, передав послання в електронному форматі. Поділився відео з кимось або на Фейсбуці у себе запостив. Це також буде вже передача послання. Ну, бо ми все, що тут робимо, це читаємо послання Богородиці, Цариці миру з Medjugorje, хто не знає, і просто хочемо ввійти в глибину, бо іноді можна прочитати і нічого не зрозуміти. А коли входимо в глибину, то розуміємо, що тут конкретна місія, яку Марія кладе на мене сьогодні і на тебе. Передай мої послання, передавай мої послання. Живи за ними, це перша річ, а потім передавай. Не передавай, а потім починай жити. <laughs> Тут це дуже важливо ці речі такі маленькі, але бачити. Особливо прошу жити згідно з моїм посланням. Тебе, дитинко, дорогесенька моя дитинко, жити з моїми посланнями і передавати їх. Потім уже передавати. Спочатку жити ними, потім передавати. Усім, усім, кого б ти не зустрів. Сьогодні проста практика. Проста, але й не проста. Бо дехто боїться підійти до людини, щось сказати. І це є страх. Страх, а що вона по нам продумає, а як я буду виглядати. Це є страх, залежність від думки інших, який блокує нас, який просто не дає нам жити. Він просто тримає тебе в оковах, і ти... О! Навіть можна в церкву ходити з того, що а що люди подумають. А якщо я не прийду в церкву, то що люди скажуть? Що вони на мене подумають? І цей страх, ну, це реально проблема, це реальна хвороба. Маємо стільки хвороб, яких просто не лікує ніхто, яких навіть ніхто не називає хворобою. А залежність від думки іншого – це конкретна хвороба, яка тобі, ну, ти живеш на 20%, уяви, а 80% в тебе в страсі закрито. Ти не можеш почати робити те, що ти хочеш, те, що ти мрієш робити, те, що ти хотів би робити. Тебе просто блокує цей страх. Бо залежиш, а що вони подумають, а що вони скажуть, а як я це буду виглядати. Як би ти не виглядав, ти будеш виглядати найкращою і найлюбленішою донькою і чоловіком, донькою і сином у Божих очах. Тому, як би я, наприклад, не виглядав на цій камері, глупо, не глупо, там, хто б що не подумав, це їхні справи. Це їхні справи, хто що думає, хто що, в кожного своє серце. Важливо, що думаєш ти. Важливо, що думає про тебе Бог. І це звільняє тебе. Це звільняє тебе.
Тому ця практика ширити послання і є для того, щоб ми звільнялися від залежності від думки інших. І могли підійти до людини і розповісти, показати книжечку, сказати: ось бачиш, сьогодні в мене послання 16 серпня 1984 рік, де Марія мені говорить, щоб я поділився цим посланням з тобою. Конкретно з тобою, бо ти усі і ти той, кого я зустрів. А сьогодні я вас зустрів, тому ділюсь з вами цим посланням. <laughs> Бачите, вже свою місію виконав. Але так, ну, я жартуючи вже, хотів би більше ширити. І для того і вивчаю тут хорватську мову, англійську, бо в Меджугорі важко без мови. З українською тут далеко не поїдеш, або з російською. Тому, якщо хтось вивчає мову і думає, чи це воля Божа, чи не воля Божа, воля Божа. Вчи мови, всі мови. Мови вчити – це дуже добре. Треба мінімум англійську знати. Ну, це взагалі, я не знаю, це повинна бути б наша друга мова, якщо ми як країна хочемо в Євросоюз якийсь там, в Європу. Тому російську мову відсуваємо і беремо вже ближню польську, англійську, хорватську. Це є вже, ми хочемо туди рухатись. Треба нам євангелізувати Європу, то треба вчити мову. То сьогодні хто знаєте, думав, чи почати вчити, чи не почати, чи брати ті курси, чи не брати. Бери. <laughs> Сьогодні Господь надихає сказати тобі, що бери ті курси, бери, не пошкодуєш, бо тобі треба проповідувати, треба ділитися. А щоб це робити все, треба володіти мовами. Навіть російською треба володіти, щоб росіян навертати, або рускомовних. Бачили, ми почали Євангелію Царства на російській мові. Це не є для Росії, бо Росія буде... Ну, росіяни не знають, чи будуть дивитися це відео. Це для моїх приятелів, це для приятелів моїх приятелів, які живуть в Америці, які живуть по всьому світі. Рускомовні, але вже не росіяни. Розумієте, вони вже адаптовані, але русський язик розуміють. Тому це і робимо. А якщо і навіть росіянин якийсь подивиться Євангелія Царства і навернеться, то взагалі бонус плюс. То буде просто, я не знаю, уявіть радість на небесах, якщо один росіянин навернеться. Це все небо співає, ангели всі радіють. Найбільше свято, коли один грішник навертається. А якщо це Путін навернеться, подивлячись Євангелія Царства, то взагалі, слухайте, там небеса просто Нам буде чути, як там будуть гудіти, танцювати і веселитися. Тому ділимось посиланнями, молимось за навернення наших ворогів, наших неприятелів. І молимось за мир, мир. Постимо, витриваємо в пості за цей мир, довгоочікуваний мир. В першу чергу в моєму серці, в твоєму серці. Цей мир має бути в серці спочатку, потім в сім'ї, він потім розмножиться, він почне в сім'ї бути, і потім в країні, і потім в цілому світі. Ось так Марія нас вчить робити. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.